Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Мене запитують так, мої постійні чи непостійні глядачі і слухачі, поясніть нам. Так, ось ви говорите про ментальність московитів-андрофагів, які мають угрофінське походження. Чому вони такі, а не сякі? Але є ж фіни. Так, ну от так мені поставили запитання. Є фіни, так, які теж є угрофінами. Чому цей народ цивілізований? Чому цей народ не агресивний? Що таке? В чому справа? Ви говорите про генетичні якісь зв'язки і вплив їх на ментальність. Ну, поясніть нам, чому московити-андрофаги і фіни настільки відмінні між собою? І ті ж нібито одного поля ягоди, і ті одного. Одного, та не зовсім так. Давайте розберемося у цьому. Так ось, за даними московських же генетиків, які, звичайно, в них абсолютно ну, не практикуються, ну і навіть не згадуються. Тому що що ж згадувати тут, коли оцей андрофаг Путін говорить про один народ, а їхні генетики кажуть, що у московитів центральної Московії десь 80% генів це угрофінські, місцевого палеазійського народу із домішками татар, слов'ян там і ще інших народів до цього всього. Так. Але ж давайте тепер порівняємо з фінами. Так. Якщо у фінів це десь приблизно 50 відсотків угрофінської крові, а інші 50% це, ну, скажімо так, германська чи шведська кров, так, то тут навіть в генетичному відношенні вони дуже сильно різняться між собою.
Але справа не тільки ж в генетиці, але і в тому, що, наприклад, тих же фінів цивілізували германці, цивілізований народ, який, ну, зараз шведи, ну, один із найцивілізованіших народів нашої планети. Так, а хто цивілізував московитів? Ну, спочатку там працювали українці майже безуспішно, потім туди додалися татари, а потім і частково германці туди додалися, які витворили отаку верхівку скажімо, іногенетичну. Так, іногенетичну. І вона намагалася постійно стримувати це все. Ну, наприклад, візьмемо той самий німець Петро І, який намагався московитів цивілізувати, Катерина II, яка завезла сюди величезну кількість німців і намагалася створити якусь еліту не безуспішно. Там же були створені оці всі лицарські полки, наприклад, із українських козацьких полків, я маю на увазі гусарів. Була створена все-таки еліта, яка шляхом державності, шляхом репресій утримувала оцю страшну андрофажську московитську масу у покорі, не давала їй розгулятися. Так. Там рубали голови і так далі, четвертували і так далі, і тому подібне. Але ж подивіться, що відбулося на початку ХХ століття. Після Першої світової війни, коли московити-андрофаги дорвалися до влади і знищили, так, оцю всю еліту. Частина її втекла, я маю на увазі оце офіцерство, інтелігенція, там поміщики і все таке інше. Воно ж було все інонаціональне, воно було вороже для московитів-андрофагів. І коли вони прийшли до влади у 17-му році, вони просто почали це все знищувати. Ну, там же ж немає нікого, ну, який би походив із московитів. Ну, Із андрофагів хіба що Єсенін. Так. А так усі. І Маяковський, і Чехов. Маяковський сам говорив, що він січовик. Чехов казав, що він <laughs> українського походження. Достоєвський походить із волинських українських дворян. Толстой, ну, саме прізвище Товстий. Так, це теж із козацьких полковників, там всякі Безбородьки, Аракчеєви і інші, там Тургенєви, і все це ж тюркського походження, так. А скільки німецьких, там всяких Кюхельбекерів і так далі, і тому подібне, Вітте і інші. Оця вся еліта, фактично, вона була ворожою. І коли її знищили, почалося страшне. Оці андрофаги, вони проявили свою сутність. Це три голодомори в Україні, це знищення 100 мільйонів людей в Радянському Союзі. Це було їхнє. Це ніхто не міг сказати, крім московита андрофага: «Бабы ещё нарожают». Це міг тільки цей м'ясник Жуков сказати із андрофагії класичний. Так, із самого центру Московії. Так. Ми не можемо й додуматися, щоб поляк Рокосовський міг таке сказати. Чи українець Тимошенко, чи Малиновський українець, чи там інші полководці. Вони такого не могли сказати, навіть і подумати такого не могли. Ну, а у фінів же ж еліта ніколи не знищувалася. Вона завжди була в них. Ну, візьмемо, наприклад, того ж самого Маннергейма. Так, ну, знають прізвище його. <laughs> Не фінське, так. Це він герой в них. Так. Він у них герой. У них в Радянському Союзі героями не міг був Денікін, Дайнека. Так, не міг бути там генерал Краснов чи Шкуро, <laughs> чи інші, наприклад, полководці Білої армії. У них могли бути тільки отакі страшні їхні люди, так, які відповідали їхній ментальності. Я, здається, вам пояснив, у чому різниця. Так. Чому фіни такі, а московити-андрофаги зовсім інші.